Нові можливості для жінок-підприємців. З 18 липня у Чернівцях стартує U&V Hub, де учасницям, які хочуть розпочати або ж розвинути власний бізнес, розповідатимуть, як не допустити помилок на старті та сміливо рухатися вперед. Детальніше розповість мій колега.
Втілення власної справи або сімейного бізнесу – питання, яке сьогодні в умовах війни є важливим для кожного другого українця. Про те, як знайти безпечні шляхи, аби справа стала успішною, зокрема для жінок, сьогодні говорили у резиденції молоді.
Загалом ми зрозуміли, що в теперішній час дуже часто жінки стають годувальницями в сім'ях, і якщо раніше, до прикладу, достатньо було того, щоб чоловіки заробляли, то зараз жіноче підприємництво – це тема, яка стає більш актуальною і актуальною, і ми думаємо про те, що нам потрібно вкладатися саме в цей напрям, і нас чекає навчання, навчальна програма по підприємництву жіночому.
З кожним роком в Україні все більше прикладів успішної реалізації проєктів бізнес-леді. І в нашій області жіноча половина демонструє непоодинокі приклади успішності у бізнесі. Саме тому про успішних панянок, а особливо тих, кому довелося релокувати свою справу, не забувають і у ратуші.
Взагалі приємно говорити в Чернівцях про розвиток підприємництва, але якщо ми говоримо про жіноче підприємство, то це особливо важливо, і особливо важливо, якщо це стосується жінок, які були вимушено переселені і приїхали в наше місто. Насправді це те, що повинно зараз відбуватися, напевно, в більших масштабах, але, напевно, починаємо з того, що ми маємо станом на сьогодні. І сподіваюся, що достатньо багато вдалих проєктів будуть започатковані саме тут.
Організатори сподіваються, що це буде постійний проєкт і в місті вдасться розвинути мережу стимулювання та допомоги розвитку бізнесу чернівчанок чи вимушено переміщених осіб.
Тому що у нас, крім того, що у нас надзвичайно принципі дали можливість нам. Тому що у нас, крім того, що у нас надзвичайно активне громадянське суспільство, у нас багато людей займається бізнесом, у нас і велика частина, звичайно, з'явилася релокованих підприємств і вимушено переміщених осіб, які зацікавлені в тому, щоб працювати в бізнес-середовищі, які зацікавлені в тому, щоб розпочати власну справу. І у нас справді є цей сегмент, і ми повинні робити все для того, аби їм допомагати.
Навчання безкоштовне та проходитиме в декілька етапів. Вже зараз є достатньо охочих, аби вдосконалити свої навички у веденні бізнесу. Проте на всіх, хто захоче долучитись, до 18 липня будуть чекати з ідеями у резиденції молоді.
З 18 липня стартує навчальна програма, і на навчальній програмі будуть працювати з ними сертифіковані тренери, які будуть допомагати їм повністю працювати над власними бізнес-проектами, над пошуком ідей, над пошуком фінансів, якихось певних ресурсів для цих ідей. І в самому кінці вони отримують сертифікат про те, що вони пройшли це навчання, і нашу підтримку в тому, щоб реалізувати це навчання.
Юрій Гордей, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.